Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде компактна і доступна зарядна станція від компанії Flashfish. Масова необхідність в пристроях подібного типу у нас виникла, можна сказати, минулої зими із зрозумілих причин. Але на той час в продажі здебільшого зустрічались якісь такі потужні дорогі зарядні станції від відомих брендів, що було не по кишені більшості українців. Потім вже згодом під кінець сезону почали з'являтися більш доступні рішення. І ось новий сезон ми вже можемо зустрічатись досить доступними і водночас функціональними зарядними станціями, як, наприклад, ось цей варіант. В основному портативні зарядні станції відрізняються між собою ємністю вбудованої акумуляторної батареї та потужністю розетки, до якої ми можемо під'єднувати побутові прилади. Якщо ми хочемо живити там і холодильник, і телевізор, і ще якесь побутове приладдя, то, звісно, нам знадобиться дорога потужна зарядна станція. Але якщо наші потреби більш скромні, нам достатньо просто там підзарядити декілька телефонів, ноутбук і заживити роутер, то в принципі ось цей варіант вже можна розглядати. Ця річ називається Flashfish A201. Вона має вбудований літіонний акумулятор на 48 тисяч мАч або 48 Ах. Ну і можна сказати, що в більшості легкових автомобілів встановлюється акумуляторна батарея приблизно такої ємності. Тобто, в принципі, ємність батареї тут досить велика. Можлива кількість зарядів розрядів 800. І знову ж таки, це нам дозволяє тривалий час використовувати даний пристрій. Максимальна потужність, яку може видавати вбудована побутова розетка для побутових приладів, складає 400 Вт, номінальна 200. В принципі, будь-який ноутбук можна заживити від цієї розетки, і, як показала практика, від одного повного заряду вбудованого акумулятора ноутбук можна зарядити приблизно 3 рази. Окрім цього, на борту є потужний вбудований світлодіодний ліхтарик, 18 ваттний роз'єм USB Type-C і два звичайні USB на 2,4 А. Але роз'єм USB 1 має ще декілька додаткових приємних моментів. Роз'єм USB 1 видає струм 2,4 А при напрузі 5 вольт, але може працювати з напругою 9 вольт, видавати струм 2 А і 12 вольт, видаючи струм 1,5 А. Тобто від роз'єму USB 1 ми можемо заживити наш роутер. Але і це ще не все. Цю зарядну станцію ми можемо використовувати не тільки вдома, а й на відпочинку. В комплектацію передбачено ось такий адаптер, який під'єднується до відповідного роз'єму. Тут у нас напруга 12 вольт, а максимальний струм 10 А. І від цього роз'єму прикурювача ми можемо заживити, наприклад, автомобільний холодильник або будь-який інший автомобільний аксесуар, який під'єднується до роз'єму прикурювача. Ну, наприклад, автомобільний компресор для того, щоб на природі накачати надувні меблі. Отже, за допомогою цієї зарядної станції ми можемо заживити або зарядити Будь-які домашні прилади на 220 вольт потужністю приблизно 200 Вт. Також можна живити автомобільні аксесуари і заряджати будь-які портативні гаджети, там планшети, мобільні телефони тощо. Але що стосується зарядки самого пристрою, тут доступно в нас два варіанти зарядки. Або від побутової розетки на 220 вольт, або від автомобільного прикурювача, що теж зручно. Наприклад, якщо у вас вдома довго немає електричного струму, можна зарядну станцію зарядити в автомобілі, з'їздивши кудись по справам. Під'єднуються обидві зарядки до одного роз'єму, тобто можемо під'єднати автомобільну або мережеву зарядку. Повний цикл заряду відбувається приблизно десь за 5-6 годин, що в принципі не досить і довго. Під час зарядки зарядної станції на дисплеї ми можемо бачити процент заряду акумуляторної батареї. Ну і відповідно при використанні зарядної станції ми бачимо процент розряду. Натискаючи кнопку вімкнення, ми активуємо ось ці роз'єми USB, USB Type-C і роз'єм для під'єднання автомобільних аксесуарів. Натискаючи і утримуючи цю кнопку, ми вимикаємо ці роз'єми і ще раз натискаємо, утримуємо, вимикаємо повністю пристрій. Далі, ось таким чином, пристрій вмикається. Це кнопка, яка у нас активує побутову розетку. Коли засвітився світлодіод, в нас побутова розетка заживилась, і, до речі, виробник зазначає, що на побутовій розетці тут правильний синус. І одночасно з вімкненням побутової розетки в нас вмикається система охолодження. Тут є вбудований кулер, який досить якісно і ефективно охолоджує зарядну станцію. В процесі зарядки різних пристроїв вона майже не нагрівається. На тильній стороні зарядного пристрою розташувався світлодіодний ліхтарик, або я навіть сказав би світлодіодна панель. Тут є декілька режимів яскравості, і це не найяскравіший режим. Ось, будь ласка, ліхтарик дуже яскравий, і ще є два режими таких собі проблискових маячків. Ну, наприклад, позначити, що у вас сталися якісь там неприємності, вам потрібна допомога. Або просто влаштувати дискотеку. В цілому мені дуже подобається конструкція і ергономіка даного пристрою, а також подобаються його компактні розміри і вага. При ємності акумуляторної батареї цілих 48 тисяч ампер годин і при наявності побутової розетки на 220 вольт, тобто тут ще всередині вбудовано інвертор, важить ця зарядна станція трішки більше, ніж 1,5 кг. Для її транспортування є ось така розкладна зручна ручка. Вона, в принципі, нормально працює, якісна, і також хочу зазначити, що самі матеріали виготовлення цього пристрою теж якісні. І мене це трішки дивує, тому що вартість у нього більш ніж доступна, як для пристрою такого типу і пристрою з такими характеристиками. Також хочу зазначити, що одна з таких зарядних станцій є у нас у власному використанні, і, в принципі, всі озвучені мною характеристики, ті, що заявлені виробником, вони насправді існують не тільки на папері, а й на практиці.
Тобто ніяких зауважень до цього зарядного пристрою в мене немає. При цьому ми експериментували, ноутбук можна зарядити приблизно 3 рази, але краще за все заряджати його в вимкненому стані або в режимі сну. Так зарядка відбувається максимально ефективно. Всі інші функції працюють також ефективно, нормально і, знову ж таки, при такій вартості це мене дивує. Тому, якщо ви шукаєте компактну зарядну станцію для вирішення якихось першочергових задач, без необхідності під'єднання потужних побутових приладів, однозначно можна розглядати даний варіант. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!